Порушити кримінальну справу за нововиявленими фактами вчинення штучного голоду Генпрокуратура України закликала і організація, очолювана Олегом Тягнибоком. Один із нинішніх кандидатів у президенти із репутацією одного із найрадикальніших українських політиків при близькому спілкуванні виявився невиправним сім'янином. Олександр Загородний, побувавши на приватній території Тягнибока у Львові, дізнався, той любить солодке і ходити на футбол, а от зі зброї має лише дерев'яну гармату.
Що?
Слава нації!
Смерть ворогам. Гості. Просим.
Гостів одразу облизує привітна руда чара. Олег Тягнибок показує квартиру та знайомить із сім'єю. І зразу ж випливає перша несподіванка. Не такий уже цей Тягнибок простий.
Ну, це в нас все. Це в нас кухня, вітальня. Ми тут приймаємо гостей. Отже, це моя дружина Оля. Так, і мої доні, Яринка старша, Ярина Марія.
Саша і Артем. Так, треба повне ім'я.
Так, Дарина Богдана і Гордій. Ну, я вам можу сказати, так, до речі, таку таємницю, про яку я раніше не говорив, я так само маю два імені. Тобто я був хрещений Василь.
Олег Василь Тягнибок у дитинстві ще встиг побувати піонером, а в юності комсомольцем.
Це, до речі,
Тепер, хоч і став полум'яним антикомуністом, 7 листопада назавжди для нього червоний день календаря.
в різні боки, так що все під партійний символ. <laughs> Ні, в даному випадку мене моя мама народила як революціонера з самого початку, 7 листопада. А якщо брати за комуністичним обрядом, то як контрреволюціонера.
Олег Тягнибок уже багато років живе на два міста – Київ та Львів. Останнім часом не вилазить із поїздок по Україні. Молодший син Гордій навіть приліпив фотографію тата на холодильник, щоб частіше його бачити.
Так що
І у нас сніданки з татом, як трапляються, то є свято.
Правда?
Так, тому
Та в основному ви бачите тата ото на холодильнику, так? Поки дві доньки з мамою нарізають канапки, Тягнибок згадує дитинство. Подарували якось йому з братом самокат, а колесо візьми та й відірвись і полети у вікно до сусідки.
баба Шура їла якусь зупу, і то колесо їй ту в зупу впало, вона страшний крик підняла, бо то ніби якби вікно зверху, крик підняла, потім мама мусила їй ту зупу варити, наново тарілку приносити, так що комедія була ціла.
А от справжня драма була, коли у куплених старовинних стільцях він із братом знайшов справжній скарб, ну просто як у 12 стільцях Ільфа та Петрова.
Було 8 золотих годинників і срібний ланцюжок такий для годинника.
Та ну, та не може бути.
Так.
Але від скарбу залишилися лише приємні спогади. Тягнибоки віддали усе знайдене власникові, старому годинникареві. А от найяскравіші спогади останніх років у Тягнибока, як його політичні опоненти спалили йому квартиру. Це було у 2002 році перед виборами. Старенька бабуся з маленьким Гордієм дивом врятувалися. Разом з усіма меблями та побутовим приладдям згоріло близько сотні раритетних автомобілів. Відчутно, що Олег Тягнибок і досі побивається за технікою.
І вантажівок, і там, Боже, там але найулюбленіше це був трактор.
Трактор, моделька трактора.
Тягнибоки медики, Олег хірург, Оля інфекціоніст. Тому на столі канапки зі шкварками та чесником для профілактики. На початку 90-х інтерну Тягнибоку вже доручали вирізати апендикси, але його затягнула політика. Так у вас така, типу, сім'я Західної України, тато на заробітках десь, <laughs> чоловіка, ви вдома. Як це ви його так відпустили? Нащо йому та політика?
Кажуть, долі конем не об'їдеш, так?
Поки дівчата накривають на стіл, Олег біжить у магазин за тортиками. Такий нещадний до ворогів України, такий несамовитий у своїх виступах. Вдома Олег Тягнибок багато усміхається, їсть марципани, тістечка та струдлі. У кондитерському магазині його вже добре знають. А у вас взагалі суворо в сім'ї от з вихованням, там, я не знаю, тато там може там посварити, пляцків надавати?
Ні, пляцків ні.
Ні?
Але татове слово цього достатньо.
Та він як подивиться, то вже, та? Вже достатньо, та? На обійсті у Тягнибоків уже згадана чара, пара рибок та двійко свинок морських.
Храпся, храпся, храпся.
Ую, який він мордатий. Свині свиньми, але ж треба завжди бути готовим до боротьби. Ідейний послідовник Степана Бандери показує найпотаємніше. У Тягнибока має бути своя криївка, та він там десь спить зі шмайсером і на поліняці. Ну, тільки так. У вас є своя криївка.
Ну, можна так сказати.
А можете показати хоча б частково?
Можна.
Де ви будете...
Просим, просим.
Так я вам скажу, що криївка нормальна така.
Ну, є де сховатися,
Є де сховатися і з зручностями можна пересидіти.
є де шмайсери собі заховати.
Натомість ніякої зброї у віп-криївці ми так і не побачили, ну хіба крім цієї декоративної гармати. Або її справді немає, або вона просто гарно схована. Олександр Загородний, Артем Тарасов, Орест Малько, ТСН Тиждень, 1+1.